Якщо ви опускаєтеся вниз, тут одна нормативна база. Ви піднімаєтеся вверх, тобто Конституція і більше нічого. Тобто от їхня відповідь. У нас відповідь обласної податкової служби України, коли ми розіслали економіку, теж уповноважено у справах територіальної громади. Дозвольте щиро подякувати вам за надану інформацію стосовно реалізації концепції народної економіки, яка покликана розвивати економічний потенціал територіальної громади на засадах самооподаткування з метою досягнення якповнішого соціального ефекту. Висловлюємо щирі сподівання на подальшу активну і плідну співпрацю, яка слугуватиме реалізації поставлених задач. Хіба ж ми можемо сидіти просто склавши руки? Ми працюємо. Працює вся Україна.
Хто це відповів?
Це відповів нас голова Державної податкової служби в Хмельницькій області Сінгаєвський. От. Запитання. Якщо в когось будуть ще, то ми можемо.
Якщо можна, так? У мене є декілька запитань.
Так, будь ласка.
Звати мене Ігор, я приїхав з Миколаєва, це є районний центр Львівської області. У мене є декілька запитань. Перше, я є власник юридичної особи, тобто ТЗОВ, так? Яким методом я можу зробити з нього народне підприємство і хто мене захистить перед податковою державною адміністрацією?
Так, дивіться, у вас є два варіанти.
І друге питання, так, щоб я не повторювався. Друге питання, наприклад, якщо в нас ще не задіяна така територіальна громада в Миколаєві, то хто би міг допомогти з тих людей, які є тут присутні, для того, щоб організувати такі самі збори в Миколаєві?
Хорошо. Значить, перше, то, що ви хочете в Миколаєві провести збори і підписати договір, тут є Наталія, штаб-квартира у вас у Львові, і ви це можете зробити, хоч сьогодні підійти, я вам на флешку, чи Наталя скине весь блок повністю.
Дякую.
Абсолютно, це питань немає. Друге, якщо ви маєте юридичну особу, у вас є два варіанти. Перший – закрити цю юридичну особу, звільнити всіх працівників найманих і перевести, зробити отут народне підприємство. Другий варіант – ви можете не закривати, але людей треба вивести. Ви можете не закривати, тому що у вас є баланс, у вас є ресурси. У вас там, якщо ви зараз почнете рух, то вам треба податки сплачувати, яких ви не маєте. Тобто написати заяву, що поки подати в приймальню податкової, що ви поки припиняєте господарську фінансову діяльність в зв'язку з такими-то причинами, і три причини, і здасте звіт нульовий. І тут починаєте у цьому просторі, починаєте народне підприємство, хай воно навіть під тою самою назвою, бо, можливо, ви вже вас бренд, вас знають. То же саме і людей тут вже, всі у вас будуть інвестори, і починаєте працювати, і все. А юридична особа у вас може бути агентом між державою, от вона буде отут посередині, між державою і народною економікою, тобто з територіальними громадами. Це у нас працює, ми півтора року, навіть зараз на експорт відправили вже 4 місяці, працюємо за експортом, от так уже, через агентів.
Всі відповідні механізми і документація вона вже є в наявності.
Все абсолютно.
Тобто це не буде жодних там жодних перешкод для того, щоб підписувати якісь державні угоди.
Ні. Ні.
І оренду підписують, і все. Є питання з світлом, але ми ставимо на місця, тому що світло, ну, енергія – це ресурс людей, да? А вони просто, ці люди, які використовують цей ресурс, вони мають отримати тільки за послуги. Ну, ми зараз це все треба буде. От у них ще є питання енергетика і газ. Підписати напряму з народним підприємством. То ми підписуємо через агентів, через юридичну особу просто договір з ними на світло і на газ чи на тепло, або ж просто як фізична особа, як людина. Тобто питань немає, це не теорія, це практика 1,5 року. Я вам не розказую теорію, якусь концепцію. Абсолютно. У нас 40 народних підприємців в місті тільки і 10 народних підприємств. І вже корпорація зараз Львів, Хмельницький і Одеса, науковців, сонячна енергетика. Так.
Мене звати Роман, я також являюсь власником юридичної особи, але моя діяльність пов'язана з купи-продай. От чи має, де моє місце у вашій от схемі в народному підприємстві?
Чисто я говорю, якщо ти взяв пачку і продав пачку, не доложив до того нічого, хоча, в общем-то, доложив, тому що це треба знайти, треба привезти, треба, ну це чиста комерція.
Організаційний.
Ми дали слово на вищих рівнях, обласній податковій і в Києві, що ми не будемо лізти, тобто ми не ліземо сюди в комерцію, в торгівлю. І ми цього зробити не будемо. Можливо, це будуть контролювати ті самі народний контроль, який зараз організувався. Ви можете взяти тут мішок крупи, розфасувати, це вже ваша робота. І от тут робити, тобто, щоб це не було чисто, от, перекупи, перепродай. От і все. Тобто взяли на оптовому складі і фуршет привезли, продали. Це просто чиста торгівля. Комерційний економічний простір.
Чи хлопчина питав, хто забезпечує захист?
Ні, ну це сфера обігу, це доведення товару від виробника до споживача, це робота.
Можна ще одне питання?
Це робота, але ви можете бути,
Вона обов'язково та гілка мусить бути.
мусить бути, але якщо ви правильно організуєте, що вам треба? Вам не договір куплі-продажі треба оформити, а договір поставки. І ви агент. Все.
О, то інше питання.
Ясно.
Ясно.
Можна ще одне питання?
Бо без цього також не може йти
Е,
Так, я в чистому вигляді, бо це вже так туди вниз, це конкретно.
економіка. Так.
Скажіть, будь ласка, давайте подивимося на крок вперед. А яким методом будуть акумулюватися кошти для людей недієздатних?
Яким методом? Значить, дивіться, кожна територіальна громада чи народне підприємство, ми зараз говоримо просто як за людину, а далі в просторі територіальної громади буде дійсно народна економіка.
Державний.
У нас же там і ставки, і ліси, і земля, там же ж все є, весь ресурс. Тому будуть відкриватися міні-фабрички, там, чи економіка буде розвиватися. І оце самооподаткування, ну, якщо є діти, якщо є зараз пенсія в людей, то ясно, що це. Ну, якщо є одинокі або діти Яким потрібна допомога, це буде робитися з територіальної громади, з народної економіки, з самооподаткування, з цих податків. У вас тут вже є народна садочок, народна школа, вже університет є свідоцтво відкрито. Тобто у вас вже є теж наука, понімаєте, і це буде все оце фінансуватися, но з нашої народної економіки. На ресурси ці, які зараз знаходяться тут в руках, як ми кажемо, олігархів, поки ми не можемо розраховувати. Казна пуста, бюджету немає нічого.
Є.
Я би хотів би сказати, що навіть ті податки, що оплачуються і йдуть на Київ, то з них вертається, ви самі знаєте, скільки. То я думаю, що якщо навіть буде менший податок, то його все одно буде більше, як того, що вернеться назад.
А це все тут.
Тобто буде можливість.
Бо він буде тут на місці весь. Ви прийшли і тут же ж.
Я просто по податку, згідно Конституції, ні одна копійка не може в Київ потрапити. 142 стаття, перегляньте, все лишається тут. І тому, якщо щось йде туди, це самі люди оплачують оці і самі роблять помилку. Ніхто звітам не може просто так вам скинути те, що ви туди перерахували. В Конституції такого нема, тобто це антиконституційно. Але люди самі перераховують.
Ну, в державі, тому що державна це все.
Відповідно, вони самі винні, так.
Так пропонується зовсім інше.
А держава бере участь в формуванні доходів бюджету місцевого
Це кодекс бюджетний.
По кодексу, так.
самоврядування, тобто вона може тільки додати, відняти не може. 142 стаття Конституції.
Зі своєї зарплати чи що?
Ні, в неї є алкоголь, тютюн, зброя і, дивіться, значить, якщо багаті люди, внутрішній валовий дохід підвищується, відповідно, люди між собою вже обмінялись, вже йде перенасищення, і тоді держава, вона стоїть на кордоні, і вона може це перенасищення продавати за важку валюту за кордон.
Так. Ну, всі ресурси.
І тоді, якщо багаті люди, багата країна, тоді стає багата держава, і тоді багаті оці, і тоді є соціальні виплати. А коли бідні люди, бідна країна, бідна держава, тоді за соціальні виплати звідки бере? В борг на наших дітей. От і все.
Так.
Насправді вони беруть борг не для наших.
І ще одне, щоб я це. Дивіться, коли є люди, то тоді працює стаття 3 Конституції.
Наші будуть віддавати.
Держава відповідає перед людиною за свою діяльність. Тобто, коли є статус людини, він працює, тоді вона відповідає. До сьогодні в статусі фізособи, оце то, що ми бачимо і що на сьогодні є. Так, слухаю.
Я ще хотіла сказати, тут я була Білоцерківська Ріва, також у Києві на Майдані, і говорили, це все слухали люди, думали. Але я як вислухала, сказала про те, що є майновий сертифікат, нам дали рівну праву частку кожна людина. І нам зробили борг. Є декларація Ольги Михайлівни Репкін, у нас Народна солідарність, ми разом працюємо. Не визнаємо. Задекларувати, як ви казали, задекларувати. В очі декларуємо, і кошти, які йдуть, сертифікат, заводи, що куди пішли, від них бюджет наповнити. Це згідно законів наших буде, тоді, кажу, все повернеться і буде багата
Так, так.
Це люстрація вже зробить
держава.
Да, все повернеться з голови на ноги.
роботу.
Так, тому я кажу, тільки через декларацію, через Повернення майна через декларацію.
Так. Ви праві.
Можна?
Так, будь ласка.
У мене таке питання: як бути з наглядовими органами? Хто буде контролювати якість продукції, яка випускається, чи вона відповідає вимогам?
Сертифікати хто буде видавати, дозволи.
І хто буде наглядати за добросовісністю взагалі виплат цих людей, які займаються виробництвом? Чи не буде місця для аферистів таке, простір необ'ятний?
Ви знаєте, коли ми це все розпочинали, то всі і податківці нам, і всі, і міліція, і СБУ, і прокуратура казали: ви зараз готовите прохід, ворота відкриваєте для того, щоб зараз всі сховалися від оподаткування. Повірте мені, пройшло 1,5 року, а ніхто сюди, 40 чоловік тільки у нас народних, ну, приєднались сотні, а от народна економіка, ніхто не втік.
Це все народне.
А чого не втік? У нас навіть тут 3 чоловіка, які от з цих 43 чоловіка, які от більше, ніж 3 місяці не прийшли і не заплатили. Тобто треба нагайка, треба графік от тут, щоб це все працювало. Вони можуть тільки бути тут. Тобто тут не виконує, не то, що не виконує, він падає знов сюди. А побувши в нас, ми вже його, тобто ми йому не видамо, поки він не осознає, не усвідомить, ми не видамо йому свідоцтво. Територіальна громада не видасть йому свідоцтво. Тобто тут включаються інші, тут чисто на рівні особистості, от особистість, да? Тут на рівні дух, душа, особистість. Тут різні категорії, тут у нас вже моральні якості, духовні якості, тобто людина не наколотить. Якщо наколотить, то там є ще люди, які не дадуть їй це зробити, бо він не тільки один. Я не можу зараз вам сказати, як буде контроль. У нас харчування тільки, у нас кафе працює в Ярмолинецькому районі, яка випікає, і в Хмельницькому кафешка, яка виготовляє їду. Ну ви повірте, що там такі умови створені, таке харчування, що пів города на обід йде туди їсти. Там воно таке смачне. Там, ну, ви розумієте, людина кожна відповідає. Хіба пожежник чи санстанція, якщо прийде, то що вона, то, що напише, вона та людина зробить, той підприємець, та не зробить. Він мзду получив, розвернувся і пішов. І все. Це від людини тільки залежить. Від людей.
У мене запитання. Скажіть, будь ласка, от все, про що ви говорите, базується на Конституції України і все законно. Скажіть, державна органи, влада може переписати Конституцію і то, що ви зараз зробили, взявши це до уваги, ну, загнати людину знову ж таки в ярмо і в рабство?
Дивіться, зараз серйозне питання з Конституцією. Ну, якщо навіть приймуть нову Конституцію, ну вони приймуть Конституцію тут, тому що в проектах немає статусу людини. Це буде оця мала Конституція держави Україна, але не країни Україна.
Це 2004 року, так?
Так, ну це 2004. Тому, якщо вони зроблять, то тільки тут. Якщо тільки вони викинуть людина, то це буде тут. Но ми вже розвернули. А будь-який закон чи конституція не має обратної сили. Тобто воно вже є, і його вже ніде не дінеш. От, хай вони собі роблять, для себе хочуть робити, хай роблять. Но це неправильно, це антиконституційно і взагалі.
А перепрошую, а ми можемо звернутися зі зверненням до тих органів, які зараз займаються конституційною реформою?
Ми можемо, коли нас вже буде багато, що вони будуть відчувати і бачити нас. Дивіться, що тут важливо. Я коли була в суботу, а мені в неділю ми були в Києві, а 3 дня перед тим автори цієї конституції зайшли на наш сайт, і в них були дві папки оцих документів, вони подивилися. Тобто це все. Вони встали і плакали. І казали, невже ми дочекалися? От ви відчуваєте оце, невже ми дочекалися сьогодні, що це сталося? Ви розумієте, я була просто, мені як позвонили, я просто, ну, вона жива, но жива в образі людей. Ця Конституція в образі людей, но не в образі далі оцих всіх, да, статусів. Вона жива, її вже ніхто не може поміняти. Вона жива в нашому серці, бо вона вже запущена в статусі людини. Ви всім кажіть, ви що думаєте, що є, ми в Хмельницькому не можемо, вже нема 2 місяці закону про місцеве самоврядування. Немає, їх вже в Хмельницький не завозять.
І роздрукувати з інтернету.
А чому?
Тому що люди, ми ж пачками купляємо, ми ж роздаємо.
Щоб людей не образовувати.
Люди, читайте, читайте Конституцію, все, читайте, будь ласка. Це наше все, це наше життя, це наш статут.
А які можуть виникнути проблеми у підприємця, якщо він перейде у ваш варіант?
Ніяких проблем. Ви або, я ж говорила, або ви закриваєтеся там, або пишете заяву, що ви тимчасово припиняєте господарську фінансову діяльність заявою, і переходите, і тут робите народний підприємець, берете свідоцтво
Можна я ще?
А можливо, для взаємодії з іншими підприємствами, які у старій системі, можуть бути якісь перепони?
або підприємство. А є у нас агенти. Згідно Господарського кодексу, 295 стаття, є комерційне посередництво. От у нас є агент, це або юридична особа, або підприємець.
Квет.
І він є агентом, якщо потрібно, якщо тут кінцевий споживач, питань немає. У нас є документи замість касового чека, ну якщо тут треба великі суми грошей, тобто юридична особа і тільки по банку перерахувати, то у нас є агент, з яким складено з цієї сторони агентська угода, звідси договор поставки, і ця агентська винагорода там по договору, наприклад, 1%. Сюди 10 тисяч пішло продукції, сюди 10 тисяч поступило на розрахунковий рахунок. От, і звідси знімається і передається сюди народному підприємцю. Податок платиться тільки з агентської винагороди. Чого знімається? Тому що у нас банки нам не відкривають. Ми не юридичні, не фізичні, нам банки не відкривають рахунки. Поки ми тільки володіємо готівкою. Ну, ми можемо володіти нею стільки, скільки потрібно, тому що постанова Національного банку про те, що 10 тисяч, а зараз вони там 2 тисячі в день, тобто не розпространяється на народні підприємства. У нас є відповідь від них, від Національного банку України. От. Тому ми заходить сюди 100 тисяч, ми знімаємо ту 100 тисяч і в одним же ж розходним звідси від агента видаємо сюди, передаємо кошти.
Ну, все одно ви в банку реєструєтеся як фізична особа.
Ні, банку оцей агент,
Ні, то агент.
Ну,
Ну, але треба.
посередник.
яка різниця, а він як фізична особа реєструється?
Він як фізично, юридично, вона є, але вона до нас не відноситься. Вона просто як агент, який от сюди продукція, туди кошти, через нього проходить.
Договір підписаний.
Агент є перелік агентів, які дійсно тим займаються, які
А як утворення?
Квет.
там зараз не будуть.
Є перелік в Господарському кодексі. Це можуть бути юридичні особи і фізичні особи-підприємці.
Ви своє підприємство можете зробити агентом.
А як створюється пенсійний фонд? Ви створюєте чи ні?
Це справа кожного народного підприємства або кожної людини.
Відоконня. Ну, а люди доживуть до пенсії, де вони будуть брати пенсію?
Ну, люди і так, там 65-й рік, які останній рік народження, які будуть отримувати пенсію.
А звідки вони будуть отримувати пенсію?
Дозвольте ще одне питання.
Шановні люди, я
Сам може.
Давайте конкретне питання.
вибачаюся, давайте ми з вами ще тоді, я розумію, що питання дуже важливі.
Питання.
І враховуючи сьогоднішню ситуацію, з цим треба розібратися і дійсно зрозуміти для себе, що з цим робити. Тому я пропоную, давайте ми перейдемо, ну, є домовленість, зараз я її підтверджу з директором музею. І якщо він нам погоджує його зали, то ми можемо на необмежений термін перейти туди і там поспілкуватися, задати ці питання. Тому що тут на першу годину буде відбуватися, ну, збір профспілок від таксистів. Тому дякую вам за увагу. І хто бажає, то зараз спустимося і я озвучу.
Дякую всім, що вислухали.
Да, побажаємо генеральні. Дякую. І ми зараз вирішимо, де, і ми попрацюємо далі.
Пані Оля, можна це взяти, чи ви можете?
Романе, музей. Що? Який музей? Юр, зараз я зв'яжуся і
А де можна буде отримати цю документацію по цьому?
повідомлю вам.
Бо я